Шановні друзі, останнім часом спостерігається відродження інтересу до застосування в традиційній і нетрадиційній медицині лікарських засобів, створених на основі природної сировини. Ці засоби, на відміну від багатьох сучасних синтетичних препаратів, поєднують високу ефективність з широким спектром загальнометаболічної дії на організм, а також відсутність побічних ефектів. Тому розробка та створення подібних природних препаратів, а також дослідження їхнього застосування при широкому колі захворювань людського організму в умовах сьогодення залишаються актуальною проблемою сучасної медицини. І одним з найвідоміших в Україні рослинних джерел для створення перспективних лікарських засобів є шипшина. Дика троянда – так називають в народі шипшину. Це невибагливий кущ, що росте на схилах гір, у лісах та долинах річок по всій території України. Незважаючи на близьку спорідненість з парковою трояндою, він не має такого привабливого вигляду, зате має масу переваг для здоров'я. Саме про цю рослину, як джерело для створення сучасних фармацевтичних препаратів, і йтиметься далі. Шипшина відноситься до чагарників сімейства розоцвітних, яка поширена по всій території України. Офіційно визнано понад 100 видів цієї рослини, серед яких є як культурні, так і дикі сорти. Лікарською рослинною сировиною, яку використовують для заготівлі і подальшого застосування з лікувальною метою, є плоди шипшини. Ця лікарська рослина здавна використовувалась в народній медицині завдяки великим перевагам для здоров'я, зумовленим певним хімічним складом. Плоди дикої троянди мають високу біологічну активність і цілющі властивості. За кількісним вмістом та різноманітністю вітамінів та корисних нутрієнтів вона значно перевищує інші рослини. Шипшина – рекордсмен за кількістю вітаміну С. В 100 грамах сухих плодів його міститься приблизно 18 денних доз, що у 10 разів більше, ніж у чорній смородині, і у 50 разів більше, ніж в лимоні. Причому аскорбінова кислота є також в листях і навіть у коренях цієї рослини. Крім вітаміну С, плоди дикої троянди містять такі нутриєнти, як вітаміни групи В, особливо вітамін В1, В2, які беруть участь у білковому та вуглеводному обміні, Відповідають за здоров'я слизових оболонок, шкіри та волосся. Вітамін ПП необхідний для кращого засвоєння аскорбінової кислоти, який впливає на процеси клітинного дихання, роботу серцево-судинної системи. Вітамін Е – антиоксидант, який стимулює синтез гемоглобіну, білків, перешкоджає старінню. Вітамін А, який в першу чергу представлений бета-каротинами і лікопіном, відомий антиоксидант, необхідний для здоров'я органів зору та підвищення імунітету. Важливим є наявність вітаміну К, який сприяє нормальному зсіданню крові та мінералізації кісткової тканини. Також ця рослинна сировина представлена високим вмістом макро- і мікроелементів, серед яких є і цинк, марганець, фосфор, залізо, магній. Але найбільш цікавим є жирнокислотний склад олії з насіння. А саме, це лінолєва, ліноленова, олеїнова жирні кислоти разом з незамінними жирними кислотами класу омега-3 і омега-6, які відповідають за регенерацію тканин, регуляцію запальних процесів, корисні для серцево-судинної та імунної системи. Шипшина користувалась цілющою славою ще за старих часів. І в середні віки на основі шипшини виготовляли ліки та олії, які цінувалися на рівні коштовностей та хутра. Чаї, настої, відвари шипшини використовувалися для лікування шлунково-кишкових захворювань, при подагрі, панкреатиті, ревматизмі, ураженнях кісткової та суглобової структури людського скелету. Сьогодні вчені встановили наступні лікувальні властивості дикої троянди, а саме: підвищує опірність організму до інфекцій, має протизапальну дію, виводить токсини, посилює травлення, стимулює сечовипускання, тобто є природним діуретиком, покращує серцево-судинну діяльність, стабілізує артеріальний тиск, нормалізує рівень цукру та холестерину в крові, допомагає організму засвоювати залізо, отримане з їжею, має високу ранозагоювальну та регенеруючу дію, гальмує процеси старіння, що дуже важливо в геронтологічній практиці. Проте при неправильному або необґрунтованому споживанні слід зазначити, що у шипшини також можуть бути і деякі побічні ефекти. Перш за все, це підвищення кислотності шлунку, тому що при цьому потрібно його обережно споживати при гострому і хронічному гіперацидному гастриті.
Також може бути підвищення згортання крові в зв'язку зі стимуляцією синтезу вітаміну К у печінці, тому показаний при хронічних кровотечах, але слід, безперечно, обмежити при підвищенні згортання крові для уникнення можливих тромбозів. Також одним з побічних ефектів можлива зайва стимуляція жовчно-видільної функції печінки, що може призвести до руху конкрементів та загострення жовчно-кам'яної хвороби. Це, звичайно, дещо обмежує традиційне застосування шипшини у вигляді відварів і настоїв, які використовуються в фітотерапії. Проте подібні побічні ефекти в сучасних фармацевтичних препаратах на основі шипшини проявляють себе дуже рідко, що робить ці засоби цілком безпечними навіть при їх тривалому застосуванні. І одним з подібних ефективних і водночас безпечних засобів є вітамінно-мінеральний комплекс «Розевіт», створений на основі сучасних фармацевтичних технологій і вироблений з культурних високовітамінних сортів шипшини, яка культивується в екологічно чистій зоні півдня України. Тут я хотів би згадати одне з наукових досліджень, яке було виконано в рамках дипломної роботи одного з студентів-випускників фармацевтичного факультету нашого університету. Він дослідив вміст вітаміну С у 5 різних постачальників плодів шипшини, яка реалізується в нашій аптечній мережі, і встановив, що не всі досліджувані лікарські збори плодів шипшини за вмістом вітаміну С відповідають заявленим показникам, і визначив, що окремі зразки продукції уявляли собою суміш плодів високовітамінних і низьковітамінних сортів шипшини, що, звичайно, погіршувало якість цього збору і, звісно, його лікувальні властивості. Тому безперечним плюсом розевіту є високий вміст аскорбінової кислоти саме з високовітамінної сировини, з якої цей фітозасіб і був отриманий. Наявність високого вмісту аскорбінової кислоти, вітамінів групи В, каротиноїдів, флавоноїдів, дубильних речовин, повного набору макро- і мікроелементів, а також незамінних амінокислот та ненасичених жирних кислот класу омега-3 і 6, причому, головне, в найбільш біодоступній формі, дозволяє забезпечити виразні лікувально-профілактичні властивості при широкому колі інфекційних, простудних захворювань, а також інших станів, які супроводжуються порушенням захисних сил організму та імунітету.
Розевіт при комплексному застосуванні може суттєво посилити традиційну фармакотерапію хронічних захворювань печінки, нирок, кровотеч різної етіології, інтоксикацій та радіаційних і пострадіаційних уражень організму, а також є незамінним в лікуванні серцево-судинної патології, особливо порушень ліпідного обміну, атеросклерозу і цукрового діабету. Отже, за допомогою шипшини та завдяки сучасним фармацевтичним технологіям, на прикладі препарату Розевіт, природа дарує нам невичерпне джерело незамінних нутрієнтів і природних метаболітів, здатних допомогти нашому організму ефективно протидіяти поширеним хворобам та одночасно підвищити свій імунітет до дії широкого загалу несприятливих факторів зовнішнього середовища, з якими ми, на жаль, стикаємося щодня. Тож, шановні друзі, будьте здорові!